Доброго дня, шановні друзі, з вами Гепард. Я щиро вдячний за те, що ви знаходитесь на моєму каналі. І сьогоднішнє моє коротке відео буде присвячено нашому стратегічному партнеру Сполученим Штатам Америки, а саме надання матеріальної фінансової допомоги, безповоротньої фінансової допомоги розміром шістдесят мільярдів доларів для України, для українського війська, і вибори в Сполучених Штатах Америки, і як ці питання взаємопов'язані, наскільки вони взаємо, взаємопов'язані. Питання надання шістдесяти мільярдів доларів, воно наполовину вирішено, наполовину воно буде ще вирішуватися. І складність його полягає в тому, що якщо Сенат проголосував більшістю і прийняв рішення позитивно для України, то Конгрес Сполучених Штатів Америки, це, нагадаю, Сполучені Штати Америки – це демократія, де є дві палати і має бути прийнято рішення в одній палаті, в Сенаті, потім в другій в Конгресі, і рішення має потім йти на підпис до президента Сполучених Штатів Америки. І таким чином приймається рішення. Так от, залишився Конгрес США. Питання полягає, складність цього питання полягає в тому, що в Конгресі знаходяться республіканці, а республіканці, вони нібито підтримують нас, Україну, але на республіканців давить Дональд Трамп, тобто людина, яка була президентом США, і наразі вона знову, ця людина хоче обиратися президентом Сполучених Штатів Америки. Так от, Дональд Трамп, на жаль, робить все, щоб заблокувати це рішення. Ну, це виходить з логіки тих подій, які відбуваються в Сполучених Штатах Америки, і можна зробити висновок. Дипломати роблять свої висновки дуже обережно, політики також роблять висновки обережно. Ну, а ми, українці, які очікують допомогу від, від США, і, і ми розуміємо про те, що нам ця допомога вкрай необхідна, тому що, ну, фактично вже українське військо береже снаряди на передовій, і наша активність не така висока. І Україні, і Україні потрібні гроші, і потрібна м, допомога військова, в першу чергу, це снаряди, боєприпаси, артилерія, літаки, інше, інше військове озброєння та обладнання, амуніція. І все це залежить здебільшого від Сполучених Штатів Америки. Тобто Європа нам допомагає, але Європа не перекриє всього. Саме США наш стратегічний партнер. І наразі все вирішується в Конгресі. Так от, лідер, кон-, лідер Конгресу – це республіканець, його фамілія Джонсон. Так от, пан Джонсон має поставити питання про виділення цих коштів шістдесят мільярдів доларів в пакеті, як я вже казав, для Ізраїлю і Тихоокеанського регіону.
Джонсон має поставити це питання на голосування. Якщо він його поставить, то республіканці і демократи, які знаходяться в Конгресі, однозначно і відразу проголосують за, за допомогу Україні. І потім цей документ піде на підпис спільно з, з Сенатом С Ш А до президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена. І безумовно, що Джо Байден, він вже заявив, що він одразу підпише цей документ і допомога піде в Україну. Але питання основне, чи поставить лідер Конгресу від республіканців це на голосування. І зараз за це б'ється і Україна, і С Ш А, і весь світ за те, щоб все-таки політика розуміння геополітики, розуміння того, що Сполучені Штати Америки мають надати Україні допомогу для того, щоб вона боролася проти ворога, проти агресора. Це, це здоровий глузд, і це політичне рішення все-таки має переважити особисті амбіції такої людини, як, наприклад, Дональд Трамп. Тому ми очікуємо, бачите, тут голосування, ми очікуємо позитиву, а голосування за допомогу, воно перетинається з фактично політичною боротьбою за крісло президента Сполучених Штатів Америки, яке і ці вибори відбудуться наприкінці цього року в С Ш А. Тому очікуємо, йдемо далі разом до перемоги, бо вихід у нас тільки один – це наша спільна перемога над ворогом. З вами був Гепард. Дякую вам за час, який ми провели разом. Разом до перемоги. Слава Україні!